Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Подивимося сьогодні розклад на Дніпропетровську область, а саме Нікополь, Марганець, Покровська, Червоногригорівська громади. А також мене ще просили подивитися Магдалинівський район, чи буде окупація. Так. А, ще на Шахтарський даже. Чи буде окупація Дніпропетровської області. Так, подивимося. Загальний розклад, воєнні дії, Нікополь, Марганець, Покровська, Червоногригорівська громади. А ви не забудьтеся поставити вподобайку, не забудьтеся написати коментарі і не забудьтеся приходити на особисті розклади. Можливо, вам треба якісь вирішити свої ситуації, які ви не можете самі вирішити. Пишіть мені, посилання буде в коментарях. Проводимо відеорозклади по телеграм-каналі. Так, загальний розклад, воєнні дії. Так, Нікополь дивимося. Нікополь, що чекає Нікополь? Воєнні дії. Проводяться якісь, навіть я б сказав, маніпуляції, є жертви. Постійно, я скажу, що маніпулюють навіть цими обстрілами, постійними обстрілами проводиться маніпуляція. Повішений, є жертви. Зайшли в глухий кут, по шестерки мечів, рух, рух вперед, дуже великі обстріли проводяться. Тут, як знаєте, як постійно, постійно, постійно йдуть обстріли, і йде велика руйнація. Карта вежі випадає, це постійна руйнація. А постійно, постійно чому я кажу? Тому що карта випадає без коливань. Тут не так, що як нібито постійно от йде якийсь напад, от піхотний або якийсь, а більше як випадає от обстріл, маніпулятивний обстріл. І щось як пролітає постійно мимо. Мимо пролітає, але обстріли йдуть такою, як артилерією. Дуже сильно обстрілюють артилерією. Прям таке, як випадає випалювання землі. Випалювання землі. Того, що стояло непорушно. Та й по центру тут прилітає. Карта центру випадає. Але саме більше випадає карта води. Біля води і жертви, і розрушення великі. Прям бувають масовані обстріли, не просто так одиночні, а й масовані обстріли. Ну, я дивлюся, що я не бачу таких сильних проблем із чимось, з водою, там, світлом, таких великих проблем немає. Не показує великі проблеми. Тут випадає більше, знаєте, як не то, що навіть окупація, а того, що людей як хочуть залякати, диявол, примусити до чогось. От карта каже, примусити до чогось, взяти в окови.
Налякать. Налякать мелкими, прямо такими, знаєте, як малими постійно, це більше всього як не дронами. Дрони. Дронами хочуть залякати. Ну, світло буває, тут відлюдник випав. Буває світло, зникає, але я не бачу, щоб це було надовго. Не бачу це просто проблемою. Світло не бачу проблемою. Але от замкнутий кут і от невирішення ситуації постійно одне й те саме. Навіть я б сказав, останній час от у мене випадає наоборот, як оцими маніпуляційними діями ще повисилася кількість жертв і розрушень, ще й масованість, як випалювання даже територій чогось. Ну і одиночні тут випадають, одиночні пожари. Але місто стоїть все одно. І центр. Центр, вода. Це я вже переходжу, дивлюся по гуманітарці. Так карта як випадає. Відтіля, де йде допомога, іде прильот. Можливо, відтіля, де йде допомога, буде прильот. Може так бути. Вогонь, пожар. Даже як випадає карта, що чимось іспитують, щось міняється. Щось міняється в оцих обстрілах, починається по-новому. Колесо фортуни випадає, зміна велика йде, і блазень випадає. Оновлення. Можливо, оновлення ротація якась пройшла, і так може бути. Оновлення пройшла ротація, і як починають по-новому обучення йде. Сімерка мечів по-хитрому, щоб ніхто нічого не зрозумів. І п'ятерка жезлов. Великі проблеми, потері і навіть, я б сказав, криза. Зміна якась велика. І криза. Щось недостающе. Плани якісь готовляться. У них готовляться якісь плани, але поки що вони не можуть їх розрішити. Тут Верховна Жриця випадає. Тайні плани по руйнації. Кризова ситуація. Щось буде мінятися, тому що випадає справедливість. Може бути і об'єкти керування, суди і так далі. Тут прям так випадає, що дан приказ.
Карта зірки. Оце карта світла. Угу. Карта зірки, карта світла. Будуть бити, напевно, іменно навести порядок ще. Будуть бити по станціям, електростанціям, щоб не було світла. Хочуть насолити. Карта роздратованості падає. Особливо в нічний час. А також коло больниці може бути. Або і больниця сама. Тому що це теж карта каже нічного часу, пауза під загрозою і ще й карта больниці, там, де люди відновлюються. Масованість буде, ну проблем буде ще. По Нікополю я дивлюся, щось ніяк наоборот. Починає розвиватися ще ситуація не в кращу сторону. Ну я не бачу того, щоб хтось сюди йшов, заходив і хотів окупувати. Тут більше бачу, як обучення йде чи що. Ротації проходять, оновлення і вчаться. Так, зараз подивимося. Я ще хотів глянути атомну станцію ЗАЕС. Щоб мені так захотілося. Я не планував, в принципі, атомну станцію глянути, але хотів би глянути атомну станцію ЗАЕС. Яка ситуація в атомній станції? Оновлення, зірка. Проблеми з цим ідуть, да? Один. І вода. Дивіться, чомусь мені так показує, що прям іде дуже великий розігрів. От карта вогню показує. Проблема блазень. Нова проблема. Нова проблема з світлом. Паж жезлів – це вогонь, але невеликий. І туз кубків – вода. Не хватає води. Проводяться якісь маніпуляції, якась робота. Це не дуже й хорошо. Тут проводиться робота. Ну, та вона дуже гарно зроблена. Але щось випадає, що не дуже гарний там результат іде. Дуже тяжко. Колись уже випадає, нібито щось було, аби там не було якогось пожару. То що четвірка жезлов – це вогонь, стабільність. Але от мені цікавить, бачите, карта жертвеності випадає і диявола. Якісь проводяться диявольські дії, маніпуляції прямо із самої станції.
Можливо, прямо з самої станції обстрілюють Нікополь. І так може бути. Але це не приведе до хорошого результату. І ще випадає, що нема чим охолоджувати. От вогонь випадає. Вогонь і проблеми з водою. Розговори якісь вже дуже сильні йдуть. Тому що тут з кубків теж каже про великі розговори. Про цю станцію. Ну там не дуже добре, викид може бути якийсь. От постійно йде якийсь викид. І дивіться, потеря йде. П'ятерка монет. Потеря. Потеря води. Води ще менше стає, чим завжди. Нехватка. Дуже мало. Знову випадає карта води і дуже мало. Тройка допомога. Випалення. Ну, аби там більших викидів не було. Ну, я взриву не бачу. Взриву не бачу. А вогонь може бути. Якось так не дуже гарна карта випадає. На ту ЗАЕС. Так, Марганець. Марганець, що чекає Марганець? Ну, Марганець, я так скажу, чекає те саме, що і Нікополь. От постійні обстріли. Тут прям випадає зразу вогонь і масовані обстріли. Вогонь і масовані обстріли. Проблема може бути і з водою. Тоже так, розговори йдуть, жертви є. Однозначно є жертви. У мене так карта випадає і там, і тут. Все время щось вода і вода і вода. Але це може бути ще й розговори, і те, що масовані обстріли десь коло води дуже великі. І ще карта розговорів, що ведеться постійно, в кожний колектив, де зібрався, тільки про це й говорять. Повішений. Є жертви. Доходимо до тупіка. Треба вирішувати це питання. Ну, карта теж уже щось говориться постійно, вже дає якийсь результат, що може щось буде до стабільності. Ну, поки ні. Тут прямо пряма карта смерті випала. Десятка мечів і смерть — це фізична смерть. Це навіть не те, що поранення, а фізична смерть. Я дивлюся, там ще, напевно, хуже, ніж у Нікополі. Так як обмеження. Люди бояться десь ходить, щось робить, щось нове робить, щось строять, якось розвиватися. Гуманітарна криза прям так випадає. На виборі.
Ілюзії. На виборі ілюзії. Щось робить уже, так як, знаєте, кажуть, нібито щось почати нове, щось робити, якось розвиватися, це вже так як ілюзії. Не стоїть щось робити. Карта суда виїжджає, випадає. Суда. Страшний суд. Страшний суд — це, знаєте, ну, пекло. І ще й проблеми великі. Ну, б'ють по всьому. У мене тут випадає, що б'ють по всьому. І люди так як вагаються, не знають, що робити. Чи оставатися, чи виїжджати. Так я думаю. Та так. Оставить своє те, що любив, як в оморочках. Хочеться прямо оставити те, що любив, і уїхати десь. Ну, якось так не дуже гарно випадає карта теж. Посилилися, напевно, і там дуже добре обстріли. Ну, проблеми будуть кругом, я так скажу. Будуть кругом проблеми. Так, Червоногригорівська, Покровська громади. Що там? Там теж дивлюсь, як не евакуація йде, бо тут розговори тільки про це йдуть, і як оморочки переїхати, бросить своє, уїхати. Я думаю, йде евакуація. Теж обмеження йде, бачите? Піти десь, прям так карта каже, як піти десь по центру походить, нема можливості. Вісімка мечів каже, що обмеження. Обмеження щось робити, але своє жалко бросать. Щось починати, це все ілюзії. Тоже немає великого розвитку. Тоже дивлюся, є смерті. Так випала, дивіться, карта, як начебто я їх не таклював. Десятка мечів і смерть. Це пряма карта загрози. Загрози людям. Дуже сильні будуть великі переміни і буде ще хуже, чим було. Колесо фортуни і диявол. Обмеження. Обмеження, як теж карта каже, хочемо придавити, зробити великий тиск, щоб залякати людей більше, чим до цього. Ну от. Розговор вже за цей день. І тут помірність, як нібито не на один день це все буде, а як на постійно. Так, а Шахтарська Дніпропетровська область, чи буде окуповане? Мене питали за Шахтарська Дніпропетровська область, чи буде окуповане?
Хитрість. Ну, якось я по-другому тут бачу. Ні. Я тут взагалі не бачу у вас такої сильної загрози. Чому ви питаєте мене за окупацію? Я такої взагалі сильної загрози не бачу. Я бачу так, як місто стоїть, все є, і світло є. Можливо, якась загроза є. Але щоб окупація якась була, і тут, щоб себе почували дуже важко, я не бачу цієї карти. Загроза є якась, ну про окупацію тут мови немає ще. Обмеження ніякого не випадає абсолютно. Магдалинівський район чи буде окупований? Тут мова за це не йде навіть. Не буде тут нічого окуповано. Місто стоїть, чи село стоїть дуже кріпко. Магдалинівка. Імператор. Захищений. Поки ще мова за це не йде. Тут більше випадає проблема в Нікополі, Марганці, Покровська, Червоногригорівська громада. Отут, тут да. Тут сильні, сильні проблеми. І треба готуватися до зими, щоб не пропадало світло, газ. А ну давайте подивимося загалом, як переживемо зиму. Нікопольський, Марганець, Покровська, Червоногригорівська громада, як переживуть зиму. Ну, все добре тут випадає. Будуть проблеми. Іноді будуть проблеми. Але з ними справляться. Я думаю, що до них вже готовляться. Готуються. Тут дев'ятка жезлів випадає, як ставимо якусь защиту, бар'єр, бо в нас вже таке було, і ми вже до цього готові. Карта каже, гарно із двойки, бачите, двойку готуємося, а тройка вже рухаємося, оновлюємося. Велика сила.
Зміни якісь великі дуже будуть. Дуже великі зміни. Маніпуляції. Маг. Щось робиться. Можливо, по маніпуляції, по магу. Маг – це людина, яка все може. І кажуть, карта, що будуть великі зміни, і ми зможемо. Ну, все буде добре. Якось потихеньку, як кажуть. Але проблем буде багато ще. Але до них готуються, так що все буде добре. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо подобайки, пишемо коментарі, а також не забувайтеся приходити на особистий розклад. Посилання буде в коментарях.